Міністр оборони України Степан Полторак завітав до командування сухопутних військ з нагоди професійного свята. Від імені президента України очільник оборонного відомства привітав військовослужбовців зі знаменною датою. Наголосив на зміцненні бойового духу та майстерності військових та побажав перемог солдатам та офіцерам.
Я сьогодні хотів би привітати весь особовий склад сухопутних військ з ювілеєм. Бажати міцного здоров'я, успіхів і наснаги. Особливо я звертаюся до солдатів, які зараз знаходяться на лінії зіткнення і в окопах. Від вас залежить спокій в нашій країні. І ви сьогодні надаєте нам можливість робити Збройні сили сильнішими, поставляти нову техніку, розробляти нову форму одежі, екіпіровку, сили і засоби готувати. Від вас сьогодні залежить дуже багато. Я вітаю всіх військовослужбовців сухопутних військ з ювілеєм, міцного здоров'я, успіхів, наснаги і перемог. Перемога буде за нами, тому що з нами Бог і з нами Україна.
Особовий склад сухопутних військ нараховує понад 169 тисяч військовослужбовців. На сьогоднішній день сформовано 12 бригад, 8 полків, створено 4 оперативні командування. Під час урочистостей Степан Полторак вручив державні та відомчі нагороди за виконання завдань в районі проведення антитерористичної операції. Вже традиційно урочистості продовжились святковим концертом. Ірина Монастирська, Вадим Стасюк, Військове телебачення.